Друзі, вітаю! Росія вдарила балістикою по Полтавщині, потрапили в інститут. 41 людина вбита, більше 180 поранено. Про це пише Зеленський, про це передають Міноборони, прес-служба. Надзвичайно кривава атака, але ворог підлий, підступний, стріляє по дітях, по курсантах, по студентах. Але є питання до тих, чи треба було їх виводити на построєння, чи треба було їх виводити, щоб виставити на площі. Є питання, і давайте про цьому проговоримо. Я дуже попрошу вас зробити донат. Ми відкриваємо новий збір. Це ми хочемо купити 4 автомобіля, вони поїдуть на Донбас. Одні поїдуть в 8-й полк ССО, це 3 штуки на Донбас, а ще 152-га бригада, безпілотні системи поїдуть теж на Донеччину, трошки, правда, будуть поряд. Давайте зберемо, це хлопці на передовій, бойові, це якраз таки буде та помста, яку будуть вони робити своїми руками, але їм сьогодні потрібен транспорт. Агресор сьогодні завдав варварського удару по одному з навчальних закладів Полтави. За попередніми даними, 40 людей, 180 поранено. Зеленський зробив звернення, і це частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку, поруч лікарня. От, врятували порядка 25 людей, 11 з яких деблоковано, ще частина знаходиться під завалами. Зараз там працюють відповідні служби. Президент дякує всім, хто допоміг. З перших хвилин після влучання допомагає людям, хто рятує життя. От, дуже важка історія, тому що нам треба виживати радянщину. Ось ці дуже часто традиційні радянські методи построєння, ну всі ж знали, були прильоти по аеродромах. Ми розуміємо, що Полтавщина надто близько до кордону. Для чого робити деякі показушні речі? Нам треба випалювати радянщину, треба випалювати старі методи роботи. Ми повинні бути цинічні, прагматичні і ефективні по відношенню до наших людей. Ми не повинні віддавати дань якимсь радянським традиціям. Ми повинні виходити на нову філософію, тому що дуже важко читати, коли ми втрачаємо по 40 людей. Дві ракети, дві балістики прилетіло, зрозуміло, що вони не встигли потрапити до сховищ, не встигли потрапити до бомбосховищ, які там були. Так, ворог безпринципний, ми точно йому за це не дамо спуску. Ворог б'є в 1 вересня по курсантах.
Він такий, і за це йому треба мститися. Але всередині внутрішні процеси теж треба перебудовувати. Армію в тому числі треба реформувати. Ми повинні будувати ізраїльського типу армію, натівського типу армію, ми повинні будувати українського типу армію, але точно не пострадянську і не радянську, і не на їх лекалах намагатись перебудувати, де мільйон бумаг макулатури, де солдата не чують і де роблять якісь показушні речі. Ось цього всього нам не треба. Сьогодні треба боротись за життя солдата і не виставляти їх на площі на построєння і чекати, коли прилетить ракета. Так, ми не повинні хаяти, гаяти своїх, але не повинні витрачати життя наших солдатів, особливо молодих курсантів. Так, це не порівняння, що хтось краще, хтось гірше, але ці життя можна було зберегти. Друге питання до наших міжнародних партнерів. Якщо балістика прилітає в Полтаву, у нас немає чим відбитися, навчальні центри, лікарні, інститути зв'язку. Друзі, можливо, трошки треба пришвидшитись, щоб передати Україні далекобійні ракети. Так, ви зараз говорите, даєте красиві прес-релізи, що ось-ось скоро буде. Де скоро? Каби летять, балістика летить, ракети летять, дрони летять. Ми не встигаємо все відбивати. Ми просимо не просто Петріот, щоб збивати тут. Ми просимо далекобійні ракети, щоб збивати на території Росії. Ось це наша ціль, і ми вас це просимо. Але ви просто витрачаєте наше життя. Ви витрачаєте українців, поки тягнете за одне місце свої рішення, які давно вже можна було б зробити. Імплементувати і передати Україні. Ця вся балістика в глибині Росії була б уже давно знищена. Зараз ще новина за вчора: Іран передасть Росії. Тепер кожен регіон буде під ударом. Говорили за Польщу, що типу збивати над Польщею, над нами, над Росією. Вже зараз НАТО теж виходить, що ні, не можна збивати, НАТО може бути втягнуто. Так ви і так будете втягнуті. Вся ваша закрита інформація говорить про те, що ви будете втягнуті в війну. 29-й, 30-й рік на вашій території. Спростіть завдання собі і нам, дайте нам можливості знищувати їхні склади з цими боєприпасами, ракетами та винищувачами, які взлітають. Європа має почути. Сьогодні треба дотискати їхніх політиків і дипломатів і забирати це рішення. Не ждати, а забирати. Тому що вони що хочуть, те роблять. З цим всім треба завершувати. Але й треба займатися реформуванням своєї армії і випалювати з неї радянщину. Просто випалювати звідти радянщину. Друзі, це все. Просто зробіть донат, банка, картка, PayPal, купуємо автомобілі, вони поїдуть всі чотири на Донбас. Дуже тяжкий сьогодні день. Полтавщина просто надзвичайно складний день. Бережіть себе. До зустрічі.